У нас в закладі взагалі не було ліфта, доводилося працівникам по сходах носити хворих.
Генеральний директор Козелецької лікарні інтенсивної терапії В'ячеслав Приліпко ділиться з нами, що протягом усього часу існування цього закладу його працівники були вимушені вручну підіймати хворих, які не могли пересуватись сходами, адже в закладі ніколи не було спеціалізованого ліфта. Символічно в переддень Всеукраїнського дня медика працівники цієї лікарні отримали подарунок – новенький ліфт. Після понад піврічних ремонтних робіт він нарешті готовий до використання.
Прямо з відділення невідкладної допомоги хворі можуть потрапити на другий поверх, в реанімаційне, в операційне і так далі.
Облаштування ліфта в лікарні стало можливим в межах проведення комплексу ремонтних робіт. Паралельно до встановлення ліфта працювали ще над утепленням центрального корпусу, а також капітальним ремонтом операційного блоку.
Зовнішнє утеплення лікарні, яке дасть дуже велику економію грошових коштів, бюджетних, підкреслю, бюджетних коштів, тобто на опалення взимку це буде суттєво відчутно, та і влітку, власне кажучи, не буде так жарко всередині.
Завдяки народному депутату Борису Вікторовичу Приходьку нам вдалося реалізувати дуже важливий, дуже серйозний проєкт. Більше 10 мільйонів гривень було виділено.
10 мільйонів гривень коштувало Козелецькій лікарні інтенсивного лікування проведення комплексу ремонтних робіт. Від початку повномасштабного вторгнення довелося внести корективи в наявний кошторис. Частина коштів була терміново спрямована на владнання безпекових питань закладу. Додаткове фінансування шукали в громадах, що раніше входили до складу Козелецького району.
Спочатку було виділено суму в 10 мільйонів соцеконому на лікарню для проведення цих необхідних дій ліфту і утеплення. Потім трошки було витрачено в зв'язку з війною на підготовку оборони даної території. І не вистачало грошей. Зібралися всі громади, які відносяться до бувшого Козелецького району. Було визначено пріоритетність цього проєкту, і кожна громада долучилася до реалізації цього проєкту для того, щоб всі жителі навколишніх сіл могли і міста могли спокійно тут отримати медичну допомогу.
Найбільше уваги цього дня отримали, звісно ж, працівники лікарень. Переддень Дня медика не обійшовся без численних подяк за невтомну працю медиків Чернігівщини. Грамоти, подяки та символічні подарунки вручили працівникам Козелецької лікарні інтенсивного лікування, Козелецького центру первинної медико-санітарної допомоги, Остерської міської лікарні та Остерського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Сьогодні отримали почесні нагороди, почесну грамоту Верховної Ради України. Наш водій Козелецької селищної амбулаторії Гаврилко Анатолій Васильович. Також отримали почесну грамоту Чернігівської обласної ради.
Ми відзначали і вітали медиків первинної медицини. То була вручена грамота Верховної Ради, також подяки від народного депутата. А зараз ми знаходимося в Козелецькій районній лікарні, комунальному підприємстві. Тут теж привітали медиків з професійним святом.
Вітали найкращих працівників, вітали грамотами Верховної Ради. Наш заслужений лікар-терапевт Грижук Марія Теодоровна отримала цю грамоту. Також працівники отримали грамоти і подяки від управління охорони здоров'я Чернігівської обласної адміністрації, обласного комітету профспілки, від Козелецької селищної ради.